Ну що ж, повертаємось до наших лайфхаків. У нас їх буде, як зазвичай, три, але я вам покажу один лайфхак. Просто <laughs> не можу не показати вам це відео, яке просто мене насмішило. Давайте з вами зараз подивимось разом. Що потрібно? Розчіска з волоссям. Кладемо її в стакан з водою. Витискаємо трохи крапель лимону і якимось чудом, <laughs> це просто нереально, повинні волосся вилізти з цієї розчіски. Немає сенсу його пробувати, це якийсь просто магічний лайфхак. Дарма тільки намочу ту розчіску, буде мене <laughs> сохнути півдня. Тому цей лайфхак я не перевіряю, ставлю йому відразу жирний мінус. А ми йдемо до першого нормального лайфхаку з вами. В нас сьогодні вони будуть більш про, можна так сказати, очищення битове таке. І так, що нам тут пропонують на відео? Дивимось разом. Кастрюля, не можна її віддерти. В багатьох, мабуть, хазяйок є така кастрюля. Потрібно насипати сіль, потерти картоплиною і якимось чином воно повинно все віддертись. І так, маю я кастрюлю, як бачите, нормальний тут нагар є. Беру сіль таку для ванни, тому що в мене така кухонна сіль, вона подрібнена дуже. І якби, мені здається, тут сам сенс, щоб була сіль крупна, щоб якби як скраб для тіла було, <laughs> буде скраб для кастрюлі. Насипаємо. Не знаю скільки, щоб зря не переводити, дарма не переводити продукт, насиплю трошки поки. А, пахне. І що, картоплю маю, починаємо. Не знаю, скільки часу це займе, скільки там в лайфхаках завжди все дуже швидко відбувається. <gasps> Віддирається? Зараз <laughs> я усердніше. Ну, це, можливо, це ж та сама виходить дряпачка, а можливо, тут якась відбувається реакція між сіллю і соком картоплі. Я шокована, але дивіться, що в мене вийшло. По-перше, що ця каструля якби нагар не дуже свіжий, так би мовити. Тут відразу відчистилось, тут вже тяжче. Може, я просто полінувалася, <laughs> мені не хотілося вже дуже його шкребти. Самі бачите результат. Мене дуже здивував цей лайфхак, буду надалі ним користуватися, тому за нього я, безумовно, ставлю тільки плюс. Переходимо далі. Так, дивимось наступне відео, що нам тут пропонують. Так, ржава труба, кетчуп. Налили кетчуп фольгою, починаємо дряпати. І, я так <laughs> розумію, ржавчина повинна пропасти якимось чином.
Ідеально, як тільки новий <laughs> кран. Ну, трішки, мені здається, тут дофантазували. Заради цікавості ми з вами спробуємо. Крани в мене не ржаві, <laughs> тому я попросила чоловіка, він з підвалу знайшов якусь таку трубу, звичайну. Так вона ржава, як ви бачите. Так, маємо кетчуп. А! Свинота. І що, пробуємо його шкребти? Теж не знаю, скільки його шкребти. Да ну. Я в це не вірила, <laughs> але ви тільки погляньте на оцю частину і оцю, ну вона ще мокра, але гляньте, що там провиднюється якби гарна труба. Я не знаю, як називається ця частина. Ви гляньте, яка тут вона гарненька, а тут ржава. Я в шоці. Я <laughs> на нього не розраховувала, на цей лайфхак взагалі. Як виявляється, він діє, і я ставлю за нього плюс. <laughs> А ми йдемо далі. Останній наш сьогодні лайфхак, дивимось. Так, плями на вікні. Беремо картоплю, розтираємо, потім оцет. Також все витираємо і звичайним ще рушничком, і не повинно залишитися ніяких плям. Якщо це подіє, то <laughs> це для мене просто буде вау. Я ні вікна, ні зеркала, нічого такого не люблю мити страшне. Ці розводи мене просто бісять. Тому йдемо з вами швидко пробувати, чи воно діє. Так, буду вам так трошки знімати, буде видно лампу в зеркалі, але так краще буде видно розводи. Тому що зараз на вікні взагалі нічого, ніяких розводів не буде видно. Розтираємо. Щось тут соку маловато. <laughs> Тепер беремо оцет. Фу. Як я не люблю його запах. Да. І розтираємо. Так, тепер сказано, що потрібно звичайною ганчіркою просто витерти. У мене якраз мікрофібра така м'ягенька для вікон. Поки розводів я не бачу. Тільки що смердить не по-дєтськи. Але дуже гарно. Зеркало ідеально чисте. Цей лайфхак просто must have. Ну, тільки, може, <laughs> якщо додати туди якогось трошки ароматизатору. Сьогодні мене лайфхаки здивували. Знову плюс? Чи що? Не знаю, як вам, а мені сьогоднішні лайфхаки дуже сподобались. Візьму на замітку, мамі розкажу, <laughs> сестрі розкажу, що є такі способи, можливо, комусь знадобиться. А я буду з вами прощатись до наступного випуску. Всім пока-пока. Муа! Цілую, люблю.